Військовослужбовці можуть звільнитися зі служби, якщо вони є усиновлювачами, на утриманні яких перебуває дитина, яка до моменту усиновлення була дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування віком до 18 років. Ця підстава передбачена абзацом 7 пунктом 3 частини 12 статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Для цієї підстави закон передбачає подання лише двох документів, а саме в додатку номер 19 до інструкції про організацію виконання положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України, затвердженого наказом Міноборони за номером 170 від 10 квітня 2009 року, в підпункті 15 пункту 5 передбачає подання лише копії свідоцтва про народження усиновленої дитини та копію рішення про усиновлення. І, здавалось би, простіше немає. Усинови дитину своєї дружини та звільняйся з військової служби. І так гадають багато моїх клієнтів, які звертаються. Але хочу вас засмутити та звернути увагу на те, що ця норма діє лише у випадку щодо всиновлення дитини, яка до цього була круглою сиротою або позбавлена військового піклування щодо обох батьків. Тому варіант з усиновлення дитини дружини не діє, бо до усиновлення в неї була мама, а отже дитина не була круглою сиротою. Тож читайте закон уважно, а якщо потрібна консультація чи моя допомога, пишіть в особисті. Про лайки та підписку теж не забувайте.